Всім привіт! Сьогодні з вами я, Sofia Boyko, і у цьому відео я розкажу вам, як замість ось таких, як мінімум, чотирьох книг в день носити один маленький планшет і скачати тоді усі потрібні вам книги. Для цього нам буде потрібна програма Adobe Reader, подробніше я розкажу трохи пізніше. Але я думаю, що як мінімум дев'яносто відсотків учнів, які мають планшети, задумувалися про те, як скачати книжку. І так, щоб програма багато місця не займала, ну як треба ще ігри скачати. Ну і в принципі про це ми сьогодні з вами поговоримо. Програма багато місця не займає, і давайте починати. Не забувайте про конкурс, ссылка на умови конкурсу буде в описі. Також мене просили зняти румтур, я обов'язково зніму, але я не обіцяю, що це буде наступним відео. Але колись все-таки воно вийде на моєму каналі. А для того, щоб скачати книги, нам знадобиться програма Adobe Acrobat Reader. Займає вона небагато місця. Так, ну ви там скачали. Відкриваємо. Тут книжок не буде, тут у вас буде пусто. Просто у мене є, тому що я вже скачала кілька книг. Далі, що нам буде потрібно? Це зайти з Google. Якщо хтось думає, що він скач... зайде в Google і скачає книжку, і буде книжка, і не треба буде нічого скачувати, то нічого у вас, на жаль, не вийде, тому що книжка не відкриється. Так, далі заходимо. Я заходжу на сайт портфель крапка ю а, тому що це найзручніший сайт. Е, так, мені потрібна світова література. Я її ще не скачала. Так, ось моя книга. Книги скачуються безплатно. Ось як ви бачите. Так, ну тут є зміст, можна там прочитати онлайн, як хочете, одним словом. Але іменно, щоб скачати, натискаємо сюди. Так, мені зразу буде скачувати в цю програму, але якщо ви будете скачувати на іншому сайті, то у вас може запитатися, чи скачувати через Adobe Reader, чи через Google, вибирайте через Adobe Reader. Так. І у мене скачується, як бачите, скачується досить швидко, приблизно дві хвилини. Ну, але це залежить, який, яка швидкість у вашого три джі чи Wi-Fi. Так, ось ви бачите, книжка у нас є, все як має бути. Ну, прогружається поки що.
І зараз ми зупинилися на восьмій сторінці. Якщо ми вийдемо і зайдемо сюди, нам зразу ж відкриє на тому, де ми в останній раз зупинилися. Або якщо ви е, заходимо, так, хочете, ось бачите, сама програма, і знову заходите в цю книжку, то відкриває на тій самій сторінці. Ну, я вже трохи прогортала і вийшла одинадцята. Тому кожного разу перемотувати не буде потрібно. Ну, в принципі, цей спосіб класний, багато часу у вас не займе. І, як ви бачите, книжки нормальні, усе тут виразно видно. Якщо цей спосіб був для вас дійсно корисним, то не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал.